Ось щойно ми з вами збирали вушка зовсім поряд. Бачите? Так само зломане таке дерево бузинове. І на ньому ось це все сухе, це також вже підсихає. Ось вже геть старенькі висипають спори. Бачите як? А нижче є молоді. От оці молоді сміливо можна із собою забирати. І обов'язково передивляйтеся поряд. Бачите? Поряд так само ось є. І ще є. Ось іще. Старайтеся збирати дуже обережно. Погляньте. З цієї сторони також, бачите, понаростали. Чому? Гриби дуже чутливі до зміни того середовища, в якому вони ростуть. І от якщо деревина лежить ось так, значить вона адаптувалася до того, щоб черпати вологу через листя, через ґрунт. Якщо ви будете ці паліці піднімати, можливо, вона перестане давати плодові тіла, ця грибничка, тому що порушиться і сам процес обміну вологи в цій деревині, на якій вони ростуть. Тому старайтеся їх збирати дуже обережно. Так, щоб ті балки, на яких ви збираєте, вони залишалися на тому ж місці і нічого не порушувалося. І тоді кожного року вам ці балки будуть приносити чудовий результат. Ходім далі. Попався нам по дорозі ось такий велетенський горіх за своїми розмірами. І дуже хочемо вам показати, що на ньому зростає на одному стовбурі горіха. Це ксилярія пальцевидна або пальці мерця. Гриб не їстівний, але дуже гарні утворює колонії з ось таких чорних грибів. Дуже прикольно виглядає. Але то не саме основне, що хотілося вам показати. Погляньте, яка глива.
Трохи тут ці господарі лісу попрацювали. Вона тут така перфорована трошки, але хочеться, щоб ви зрозуміли, яка їх кількість і які гриби на одній балці ростуть. Ось зовсім молоденькі плодові тіла. Погляньте, які. Класніші просто малюки наростають. Ось такий чудовий зимовий опеньок. Бачите, який він блискучий. Бо він вкритий слизом, це із-за надлишкової вологості. Знаходимося ми зараз в рові. Дерево це лежить дуже давно, судячи з його вигляду. Тому вологу воно з цього рова черпає у величезній кількості. Так, як би нам туди пробратися? Зараз будемо якось пробиратися через ці хащі, бо прям ну дуже хочеться вам все показати, щоб ви відчули просто цю красу. Погляньте. Погляньте, скільки гливи. Нереальна кількість. Опа. Опа, якщо буде трошки дрожати зображення, подивіться, що відбувається. Які прекрасні фламуліни. Практично на гливі ростуть. Не знаю, як правильно, чи глива на фламуліні, чи фламуліна на гливі. Погляньте, що тут робиться на цій балці. Погляньте. І от як вона йде, так і глива ця росте, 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 росте. Ось донизу. Ось внизу іще. Ось іще молоденькі. Але навіть і це ще не все. Так, давайте вибиратися звідси, бо треба обійти з іншого боку. Дуже хочеться передати вам повну картинку.
Фламуліна. Глива. Погляньте, які. Які красені. Нереально просто. <laughs> Це капець. Це просто капець. Скільки їх тут? Величезна кількість. Отак от, бачите, відпускати дружину від себе десь трошки далі. Поки ти роздивляєшся якісь невеличкі гриби, то вона знаходить ось такі велетенські колонії. Це зовсім поряд. Що робиться? Обов'язково шукайте в таких місцях, в таких ровах, де дуже багато вологи. Зараз грибів в цих ровах, в цих місцинах дуже багато. Я думаю, що це, напевне, не охарактеризує ту кількість, яку реально можна знайти. Треш. Я ще стільки грибів і таких різних на одному місці не зустрічав. В таких величезних об'ємах. Капець. Зараз ми попрацюємо тут обільненько і будемо рухатися далі. Краса. Просто краса. Як з картинки. На силу ми опрацювали то дерево. Потрудитися прийшлося порядочно. І ось ходою далі трапилося нам ось таке величезне поліно. Це дуб, і на цьому дубі наросло ось таких ексідій. Два види ексідій на одному стволі. Ексідія залозиста, як ви вже знаєте, такими квіточками.
І ексидія чорніюча. Ось такою желейкою. І то, і то їстівний грибочок, як я вже і розказував. Будете в лісі, обов'язково скуштуйте. Напишете в коментарях, які у вас враження, які вони вам на смак. На дубі вона трошечки така, ну, цікава, цікава. Є такий присмак деревини, чітко виражений. От, як і на грабових таких стволах. А на березовій, ну, вона реально на смак як березовий сік. Прикольно, реально прикольно. Багато хто плутає їх з вушками, з аурикулярією вуховидною, особливо коли ексидія залозиста росте на вербі. Вона не така смолянисто-чорна, а дуже схожа на вушка за кольором. Але це не вушка, це ексидія такими квітками. Ну, досить легко розпізнати їх по формі плодового тіла. Вушко плоске, реально як вушко. А ексидія вона така, як, ну, як подушка така, прямо плотна, товстенька. От. Хоча іноді хрустить так само, як і аурикулярія вуховидна. І наросло її тут дуже багато. Якщо так йти, можете переглянути, скільки її на ось цьому стволі. Досить свіжа. Зараз саме її пора. Ексидії, тремели і юдині вушка. Відійшли ми трошки в сторону, бо поряд із тою гливою, фламуліною, нічого нам більше не трапилося. Видно, вона ще не проросла. І ось погляньте, яка цікава знахідка трапилася нам дорогою. Ось така тремела помаранчева. Класний грибочок. У нас на каналі є дуже багато відео про цей гриб. Ми його споживаємо цілий сезон, відколи він починається, тому що він дуже корисний. Коли йдете до лісу, обов'язково беріть з собою водичку, його можна промити і споживати прямо в лісі. Дуже багатий цей грибочок різними мікро- і макроелементами. Має в своєму складі активні полісахариди, що допомагає стабілізувати цукор крові, У мене в дружини цукровий діабет, і він дуже-дуже добре впливає на ці процеси в організмі, тому ми його із залюбки із собою і беремо, і споживаємо. Погода спортилась. Зранку було таке ласкаве, чудове сонечко. Зараз налетіли якісь хмари, трошки пускається дощик, то пускається, то перестає. Вечоріє, будемо рухатися вже в сторону нашого транспорту. Ну, що нам трапиться дорогою, обов'язково вам покажемо. Ходім далі. Що ж, ми вже практично на виході. Хочу показати вам заключний момент нашої сьогоднішньої подорожі. Називаю я ось це дерево жартом природи, тому що так познущатися може тільки наша природа над грибниками. Погляньте, яке дерево і що на цьому дереві росте. До першої гливи, ну тако, плюс-мінус метра, я думаю, 4 не менше. От від землі, погляньте, перша глива. Бачите як? І пішло, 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 пішло наверх, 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 наверх. Погляньте, скільки її. Самі верхні, не знаю, чи вам буде видно, не дуже видно. Зараз спробую обійти трошки з іншого боку. Можливо, буде видно краще. До самої верхньої, яка сама більша шапка, я думаю, метрів 9, не менше. Тому ось це таке дерево, яким можна просто полюбуватися. Не більше. Бо достати їх звідти, ну, я думаю, що нереально. Погляньте, по-хорошому відро гливи є 100%. 100%. От остання. Ось. Сама більша родинка, яка виросла, і нереально просто їх достати звідти. Нам траплялися дерева, звісно, на такій висоті десь, ну, метра 3, ну 4. Там можна було, звісно, взяти якусь довгу палку, примотати ножа і потихеньку зрізати, але на такій висоті це не є можливим. Прикольно.
Що ж, будемо завершувати нашу сьогоднішню подорож. Результат прекрасний, враження просто не передати словами. Грибів валом в лісі, тому обов'язково ходіть. Я думаю, вам повезе 100%. Дякую величезне за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були сьогодні разом із нами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. А ми з вами прощаємося, але ненадовго. До нових зустрічей.